З ниток це плетемо, з ниток. Не додаємо ніяких тряпочок, нічого, і вони якось отак в траві дуже маскуються дуже добре.
До минулого року пані Ольга як такого не мала вміння створення маскувальних амуніцій, ані сіток, ані тим більше костюмів, які прийнято називати в народі кікіморами. Спочатку, каже, створила перший виріб за стандартною викройкою, а вже потім з урахуванням відгуків та побажань армійців, яким відправляла на передову свою поміч, вносила відповідні корективи.
Труднощі були з викройкою. Не знали, як воно буде виглядати. Ну, так, потроху, потроху і з хлопцями спілкувалися, вони свої побажання говорили, що зробити, як зручніше, щоб на розтяжки, щоб вони не заважали. Потім старались з дівчатами облегчити.
В залежності від персональних побажань військових та характеру ландшафту та кліматичних умов, майстрині вносять свої корективи в палітру малюнку костюмів. Якщо на південні степові напрямки Херсонщини та Запоріжжя, то додають солом'яні кольори. Якщо до лісових масивів Харківщини та Луганщини, то обов'язково тьмяні та кольори насиченої зелені з темними тонами.
Враховуємо, які погодні умови. Відповідно, на Херсонщину йшла більш соломи, ми додавали, ну, такий тьмяний колір, а на схід там більш зелені плетемо. Дома не висиділа б, можна з ума зійти. А так ти причетний до нашої перемоги, ти якусь маленьку справу робиш, але ти відчуваєш, що ти не тільки віриш в ЗСУ, а й допомагаєш йому, щоб вони... І взагалі ми коли плетемо, це як оберіг, бо ми і молимося, і, як то говориться, як оберіги створюємо для них. Бережи вас, Боже, хлопці, дай вам силу, захисту і перемоги скорішої.
Кожен такий маскувальний костюм кікімора важить трохи більше 2 кілограмів. Це задля того, аби не обмежувати та не сковувати рухи військових під час виконання завдань. Приміряв на себе те, що надійно ховає наших захисників від ворожого спостереження, і я. Загалом на створення однієї такої маскувальної кікімори для армійців Збройних сил України потрібно десь до 2 діб. І уся ця маскувальна краса створюють руками всього-навсього невеличким колективом 4-5 майстринь. Загалом за трохи більше року, відколи маленький колектив майстринь створює маскувальні костюми, з-під їх рук вийшло вже майже 110 одиниць таких кікімор. І вони всі потрібні на фронті, що називається не на вчора, а на позавчора. Не менш необхідні і маскувальні сітки. В'яжучи їх, майстрині неодмінно вкладають побажання скорішої перемоги.
На душі тільки одне, щоб це допомогло нашим хлопцям І як то їх прикрило, і це тільки ми робимо це відкрито, з щирим серцем для них. Дуже дякують і дуже вони потрібні, бо це розхідний матеріал. Тобто сітки бувають таке, що не доїжджають навіть до хлопців, попадають під обстріл, тому сітки дуже потрібні. Ну, на жаль, зменшилась кількість людей, які приходять, допомагають. Війна не закінчилась.
За більш ніж рік ці волонтери сплели дійсно вражаючий обсяг маскувальних сіток. Мова про 3 кілометри, причому роблять їх різних розмірів і для різних потреб, як для маскування позицій, так і для укриття від ворога техніки та бронетехніки. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.